Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марта, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 1 серпня. У Тернополі 1 серпня небо буде ясним протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, а вночі 16 градусів тепла. На Тернопільщині зранку небо буде хмарним, ввечері очікується ясна погода. У другій половині дня можливий дощ. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі 14 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі, татові і сестрі, і своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.